Не буду, навіть якщо в мене є така можливість.
З приводу дітей.
Угу.
Е, Наскільки в- е, чи чула ти про ювеналку, про те, що у наших українок е, це не небагато випадків, там, враховуючи те, що там десь дев'ять мільйонів українців виїхали як біженці, то десь випадків, ну, сотня плюс-мінус саме ювеналки, коли в українок забрали дітей.
Угу. Угу.
Е, Яскравий приклад в Англії, там наша е, блогерша, учасниця якогось шоу, в неї забрали, потім ще випадки.
Я бачила. Угу.
Є в тебе е, якась, ну, знаєш, в такі випадки бувають, тебе вони тригерять, і як ти вже зрозуміла, що не треба робити тут в Америці, щоб, не дай Боже, забрали дітей?
А, ну, звісно, мене як маму вони тригерять, не тільки як українку, просто як мама, я думаю, що найдорожче, що в тебе є, це діти. І, звісно, для мене я не можу уявити, як це можливо, щоб в тебе забрали дітей, але я знаю, що є такі випадки. А, ну, що, надо, треба бути адекватною мамою, напевно. Ну, я, я, я впевнена, sorry, я впевнена, що українок, яких забирали, це не означає, що вони були неадекватними, але я бачила, навіть тут ти бачила, була новина, коли українка зняли, так, що зняли на камеру, як вона там била.
В Майамі побили. Так, так, так.